Заново вчився дихати, ковтати і рухатися. Далі історія про неймовірну силу та жагу до життя 33-річного військового Ігоря Харкевича із Львівщини. Він став кулеметником із перших днів повномасштабного вторгнення. Влітку зазнав тяжкої черепно-мозкової травми. Мало хто вірив, що він виживе. Але за півроку щоденного лікування чоловік показує неймовірні результати. Про боротьбу за життя, за крок від смерті кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розкаже далі.
Так, як ми вчились, так, ліва ручка, компот.
Можливість самостійно пити для Ігоря – прорив, адже ще півроку тому після поранення він навіть не міг ковтати.
Навчалися, як дихати, так, і їсти. Навчалися з ним і говорити, і вимовляти перші слова.
Усі ці місяці порятунку від сина не відходить мама. Розповідає, була на заробітках у Польщі, коли дізналася про поранення сина. І одразу помчала до нього.
То було дуже страшно. Він був такий запухлятий, очей не було видно взагалі. Пов'язка на всю голову.
На фронт Ігор, який займався виробництвом меблів, пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Важкі травми отримав на Донеччині, коли був на позиціях. Те, що він вижив, лікарі називають дивом, бо спершу побратими думали, що воїн загинув.
Він 200-й, сказали. І вже його туди, а потім він десь подав признаки, що він живий.
Кілька тижнів чоловік був у комі, і медики не давали жодних прогнозів. Спершу його рятували у Дніпрі та Вінниці. Та ось уже 4 місяці Ігор лікується у Луцьку. Такий складний випадок для реабілітологів став справжнім викликом.
Дивлячись на те, як людина почала відновлюватися в нас на очах, як вона почала відроджуватися до життя, ми, звичайно, це нас надихало.
І разом їм вдалося досягти неабиякого прогресу. Якщо раніше Ігор майже не реагував на слова мами, нині вже намагається говорити.
Деякі слова, що він їх не думаючи скаже, вони йому скоріше получаться, як те, що він хоче сказати.
З Ігорем в госпіталі щодня працює ціла команда медиків. На заняттях чоловік намагається старанно виконувати усі вправи.
Візьміться подумати, так?
За його зріст майже 2 метри на фронті йому дали позивний «Гайтавер». Але в рідному селі всі знають його як найбільшого добряка.
Завжди любив всім допомогти. То його ціле село підтримує, в нас взагалі, його в селі всі згадують, всі за нього моляться.
Найменша сестра з друзями теж дуже вболіває за брата. Їхні малюнки на всій стіні.
То сестра, то її подружка.
Одужувати Ігорю допомагає музика. Раніше він співав у церковному хорі, а зараз робить це у лікарняній палаті разом з реабілітологинею Мариною.
Душа страждає, Звук трембіти лунає.
Найближчим часом воїну планують закрити дефект черепа пластиною. Попереду у нього тривале лікування. Вдома на Ігоря чекає велика родина – п'ятеро братів і сестер. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.